Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося про російський літачок, який буквально на днях, як кажуть, отріцатєльно взлєтєл. В ніч на дев'ятнадцяте квітня впав літак Ту двадцять два М три. Він зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Давайте запитаємо, яка причина падіння цього літака? Технічна несправність чи все-таки українські військові спецслужби його збили? Тут давайте подивимось технічну несправність або українські військові дуже гарно постаралися. Перша ж карта тут карта страшного суда. Це покарання звище, це карма, називайте як хочете. Цей літак намагався, звичайно ж, десь там втікти, але не вийшло. Тут карта світ, тобто завершення життєвого циклу цієї ржавої бляшанки. Щодо військових українських, тут в нас королева жезлів, вісімка пентаклів і карта сила. Тобто це був хитрий, продуманий план. І по вісімці пентаклів дійсно багато часу знадобилося для того, щоб його втілити у життя. Це була продуктивна робота, були залучені спеціалісти своєї справи для того, щоб дійсно з великим розумом втілити цей план у життя і отримати такий позитивний результат. Тому ось так. Давайте запитаємо, по ворожому літаку Ту двадцять два М три поцілили із зенітного ракетного комплексу С двісті? Я, на жаль, не знаю, як виглядає цей комплекс, але тут карти мені показують, що це щось таке не дуже велике. І тут, дивіться, і трійка жезлів, і четвірка пентаклів. Я так розумію, що це якесь наше українське виробництво, тому що все-таки тут четвірка пентаклів, але, можливо, із західними якимось деталями і компонентами, тому що тут кораблик привозить те, що нам дійсно потрібно, і ми цього очікували, щоб потім зібрати і потім вдарити. Тому, в принципі, дійсно можливо. Реакція російської влади на цей прикрий інцидент.
Перша ж карта – карта диявола, яка говорить мені, звичайно ж, про велику лють, агресію і жажду помсти. І ви знаєте, знову ж таки, вже не в перший раз мені карти кажуть, що якось вони хочуть підготувати якийсь теракт саме в Україні. Тоді, коли люди будуть святкувати, можливо, це не якесь свято, тому що трійка кубків про це ж мені і каже. Тому потрібно на свята особливо бути дуже обережними і в місцях масових скупчень людей. Тобто це Т Ц, ресторани, кафе, парки і так далі. Тобто там, де багато людей відпочивають. По-друге, мені здається, що якось якісь більш мілкі сошки до самої верхівки влади доносять або якусь неправдиву, або якусь викривлену інформацію, або якось дуже частково і порційно доносять те, що відбувається насправді. Тобто хочуть вони викривити ось цю інформацію, тому що тут двійка пентаклів, підмінити одне іншим. І сказати, та що там той літак, ось у нас ось такі перемоги великі, що для нас це взагалі не має ніякого значення. І бачите, тут в нас остання карта – це паж жезлів, паж жезлів, тобто готують вони щось дійсно нове, щось вони там нове і не дуже гарне розробляють, є в них якийсь певний план. Плюс, звичайно ж, будуть максимально намагатися дестабілізувати ситуацію в Україні. Можливо, будуть якісь нові інформаційні саме вкиди. Тому, будь ласка, не реагуйте на це. Давайте запитаємо, чи багато взагалі у Росії ось цих літаків Ту двадцять два. Ну, я взагалі не бачу, що їх в них прям дуже-дуже багато, тому що тут тузи – це мілкі карти для такого запитання, і тут все одно карта смерть, тобто і прийде і для цих літаків теж смерть. Але вони, звичайно ж, намагаються максимально запудрити мізки і маніпулювати цією інформацією, що в них їх дуже-дуже багато і що їм все там нипочом. Але бачите, тут в нас король мечів, а тут паж, тобто вони говорять, що в них по королю, а насправді в них всього лиш по пажу, тобто невелика кількість, і навіть цю кількість їм доводиться якось економити і передислоковувати на інші якісь там аеродроми, ще кудись, щоб їх не зачепили, тому що вони розуміють, що в нас в Україні є чіткий план по їх знищенню, і вони дійсно будуть по смерті знищуватися і надалі. Давайте запитаємо, чи багато з цих літаків взагалі знаходиться у технічно саме справному стані, тому що загальна кількість, в принципі, нам ні про що не говорить з одного боку, а ось саме у технічному справному стані скільки цих Ту двадцять два.
Ну, ви ж самі бачите, перша ж карта нуль. Нульовий аркан, шут. В технічно справному стані в них дійсно їх дуже мало. І по цим картам їм, я так розумію, доводиться знімати якісь деталі з інших літаків, щоб полагодити ті, що ще можна якось відремонтувати. Тому що тут і п'ятірка мечів, і четвірка кубків. Все одно вони якось невдоволені ситуацією і тим, що відбувається, і взагалі технічним станом, і кількістю ось цих Ту двадцять два. Ніяк їм це не заходить якось чомусь, якась депресія, якось в них велике бажання, щоб їх не чіпали. Але все одно п'ятірка мечів – це агресивна воєнна карта. Ми і далі будемо чути, що будуть ще враження ось цих Ту двадцять два. Карти, в принципі, нам відповіли, що удари ще будуть, але давайте ще перепитаємо і перевіримо себе. Чи будуть ще ураження ось цих літаків Ту двадцять два у найближчий час? Та сто відсотків будуть ураження і ще й, можливо, навіть і не одне. Хоча вони максимально намагаються захистити ці літаки, тому що, як ми вже дізналися, їх в них і так не дуже багато, а у технічно справному стані ще й мало. І бачите, знову ж таки, передислокація на якісь інші місця, щоб їх там не чіпали. Але все одно, подивіться, тут в нас і туз пентаклів, шістка кубків, тобто повторення ситуації із минулого, ураження у саме серденько. І тут, бачите, в нас цифри один, три і чотири. Тобто від одного ще до чотирьох літаків ми зможемо збити. І тут і шістка кубків, і четвірка мечів, тобто повторні ситуації із минулого, таке ж ураження дуже голосне, дуже гучне, і вони не зможуть його більше відремонтувати, тому що тут четвірка мечів, карта застою, карта паузи, і тут котик, бачите, лежить і зовсім-зовсім не рухається. І ще й на дні колоди карта Сонця. Ой, це щось буде дуже таке неймовірне, голосне. Тому давайте дочекаємося гарних новин, а вони обов'язково будуть у найближчий час. І давайте наостанок запитаємо, чи настигне російських пілотів карма за всі злодіяння по відношенню до України. Будуть відповідати вони на всі сто відсотків, тому що ж перша ж карта – це десятка мечів. Будуть помирати вони у страшних просто муках, і це відобразиться, я вам скажу, не тільки на них, але й на їхніх сім'ях, і особливо дітях, і ще навіть не на одному поколінні. Зараз вони вже однією ногою там, і всі вони відправляться до диявола і будуть дійсно горіти у пеклі. Будуть намагатися ще якось відкупитися, але це їм зовсім не допоможе. Тут карта світ на дні колоди, тобто закінчення їхнього життєвого циклу. Це може бути взагалі якось неочікувано, це можуть бути якісь нещасні випадки, тобто взагалі дуже-дуже страшні смерті, можливо, навіть і від страшних дуже хвороб, невиліковних. Тому тут страшна кара їх дійсно чекає.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео, а також на екрані. Усім миру, любові, добра та все буде Україна!